Всім привіт! Ви на каналі Качині історії. У червні 1994 році 13-річний Ніколас Барклі грав у баскетбол з його друзями в Сан-Антоніо. Проте після гри додому хлопець так і не повернувся. У 1997 році, через 3 роки після зникнення, хлопця повернули назад з Іспанії. Що насправді сталося з Ніколасом і як він опинився так далеко від дому? Сьогоднішня історія переносить нас у 1994 рік. Хлопець народився 31 грудня 1980 року в США. Він був молодшою дитиною та проживав з матір'ю-одиначкою Беверлі та з двома старшими дітьми від попередніх шлюбів, сестрою Керрі та братом Джеймсоном, які були набагато старші від нього. Ніколас мав світло-каштанове волосся і блакитні очі. Все життя він зростав без уваги та нагляду матері, тому що вдень вона працювала в місцевому закладі, а вночі на цвинтарі. Саме через це йому діагностували синдром дефіциту уваги. Хлопець був бунтарем і з раннього віку показував свою імпульсивну поведінку, яка призводила до багатьох проблем з законом. Незважаючи на юність, за своїми плечима він мав судимість за проникнення та крадіжку пропуску до школи і навіть погрожував своїм вчителям. Також він був агресивний по відношенню до своєї матері. Через це у Ніколаса мав бути суд 14 червня 94-го року. Його мали взяти під варту, але доля розпорядилась інакше. Зникнення Ніколаса відбулось 13 червня 94-го року. 13-річний хлопець насолоджувався грою в баскетбол зі своїми друзями. Після гри звернувся до свого брата Джеймсона з проханням забрати його додому, на що отримав відмову. Це був його останній дзвінок. Того ж дня мати повідомила про зникнення. Спочатку влада думала, що це звичайна втеча, і розраховувала, що через день він має з'явитися. Повідомлялось, що Ніколас був одягнутий в білу сорочку і фіолетові штани. При собі мав рожевий рюкзак. Поліція розраховувала легко та швидко знайти хлопця та повернути його додому, але вони помилялись. У вересні того ж року старший брат Ніколас звернувся до поліції. Він стверджував, що хлопець намагався проникнути в його гараж. Незважаючи на показання Джеймсона, поліція при обшуку не знайшла ніяких доказів та спробу злому. Таємничість навколо його зникнення ставала дедалі глибшою, залишаючи по собі більше питань, аніж відповідей. У 1997 році, після 3 років зникнення, Родини повідомили вражаючу новину. Поліція стверджувала, що хлопець знаходиться в Іспанії. Сестра Ніколаса Керрі знайшла кошти на дорогу, в цьому їй допоміг роботодавець, та повернула брата додому. При приїзді вона навіть дозволила йому пожити в її трейлері. Сам Ніколас стверджував, що його викрали високопоставлені урядовці. Згідно з його розповіддю, злочинці піддали його та інших дітей дивним експериментам, які змінили його зовнішній вигляд. Через це його блакитні очі стали карими, змінився колір волосся, а акцент з'явився від життя в Європі. Зрозуміло, що сім'я Беркла була дуже рада його поверненню після такої довгої відсутності. Однак під час єднання з'явились розбіжності, що поставили під сумнів його розповідь, взяти навіть до уваги відомості у зовнішності. Проте радістю від зустрічі затьмарила ці помітні зміни. Бажання з'єднатись з Ніколасом спонукали не помічати їх. Проте історія на цьому не закінчилась. ЗМІ хотіли дізнатися всі подробиці, також правду хотів знати приватний детектив на ім'я Чарльз Паркер. Він почав власне розслідування. 6 листопада 97-го року у супровіді продюсера та знімальної групи Паркер відвідав родину, яка поводила себе з застереженням. Хлопець легко погодився на інтерв'ю. Паркер спостерігав за всім збоку. І ось що він помітив. Ніколас розповідав історію дуже спокійно. Не було погляду вниз, мова тіла також не була відсутня. Цікавою деталлю стало те, що коли Паркер помітив на поліції фотографію молодого Ніколаса, він не міг позбутися відчуття, що тут щось не так. Як відомо, вуха та відбитки пальців у кожного людини індивідуальні. Саме тому Паркер підійшов тихенько до оператора і попросив наблизити його вуха. За допомогою сканеру детектив передав фото на свій комп'ютер і ретельно проаналізував записи інтерв'ю з фотографією раніше зниклого Ніколаса. Вуха були схожі, але це були не вуха зниклого юнака. За час зникнення хлопець ніяк не міг змінити форму вух. Навіть за допомогою пластичного хірурга на тому місці був би шрам. Детектив також спитав експертів по зору, чи можливо за допомогою хімічних ін'єкцій змінити блакитні очі на карі. Проте всі експерти в один голос це заперечили. Паркер зв'язався з знавцем діалектів з університету Трініті, який пояснив, що навіть після 3 років полону людина швидко повернеться до свого рідного акценту. Детектив поділився своїми сумнівами з владою, стурбований тим, що він потенційний самозванець. Про всі свої догадки та докази він повідомив матері. Але вона стверджувала, що вони вірять, що їх син та брат повернувся додому. Коли Паркер розказував про свою підозру Ніколасу, той відповів: «Імміграція думає, що це я. Сім'я також думає, що це я». Детектив довго вагався, чи варто закрити справу, чи докопатися до істини. На цьому він не зупинився. Паркер згадав, що Беверлі знімає сину скромне приміщення у напівзруйнованому житловому комплексі. Детектив почав стеження. Після 2 місяців перебування в США юнак став дедалі примхливішим. Він почав пропускати уроки, він відчував глузування з боку однолітків, які дражнили його за акцент. Це призвело до його відсторонення від навчання. У грудні Ніколас сам вирушив у подорож на автомобілі Керрі, який їхав до Оклахоми. За перевищення швидкості поліція затримала його, але родина забрала юнака з відділку та привела додому незадовго до Різдва. Вдома Ніколас у дзеркалі чітко побачив розбіжності у вигляді. Карі очі та пофарбоване волосся. Розлючений він взяв бритву і порізав своє обличчя. Це призвело до ув'язнення юнака до психіатричного відділення місцевої лікарні. Зрештою, лікарі визнали його достатньо стабільним, аби повернутися до трейлера Керрі. Проте влада не зупинилась. Досвідчений агент ФБР Ненсі Фішер через кілька тижнів взяла інтерв'ю у Ніколаса, а саме розповідь про його прибуття до США. Її метою було документувати факти та співставити докази юнака. Ненсі намагалась визначити, хто і де викрав Ніколаса та за яких обставин. Проте юнак майже не мав інформації, або та інформацію, яку він надав, була дуже-дуже підозрілою. Він не міг назвати імен, він не міг дати місце, він нічого не міг дати. Також Ненсі звернула увагу, що волосся Ніколаса було темним, але висвітленим. Чарлі Паркер знав Ненсі і вже встиг поділитися своїми підозрами. Спільні цілі та жага до правди спонукала їх до спільної праці. Фішер дуже стурбувало, хто цей новий Ніколас, який увійшов до США. Вона організувала зустріч з судовим психіатром під прикриттям. Ніби звернулася до його минулого лікування в психіатричній лікарні. Лікар зробив висновок, що він не міг бути американцем, і швидше за все він був французом чи іспанцем. Усіма своїми відкриттями Фішер ділилась з сім'єю Берклі, проте вони були рішуче у своїй вірі. Ненсі звернулася по допомогу до Центрального розвідувального управління. Проте агент ЦРУ сказав, що поки ви не зможете довести його походження європейське, вони допомогти не можуть. Фішер намагалася переконати Беверлі та Ніколаса надати зразки крові для тесту ДНК. Проте Обидва категорично відмовились. Беверлі була дуже емоційною і навідріз відмовлялася, мовляв, як ти смієш казати, що він не мій син. Вона лягла на підлогу і сказала: «Ні, ти не можеш змусити мене це зробити». Проте у 1998 році Фішер отримала ордер на те, щоб змусити їх співпрацювати. Вона згадує, як Беверлі лежала на підлозі і відмовлялася виконувати вимоги Ненсі. Незважаючи на опір, Фішер вдалося отримати її зразки крові. Також на руках у неї були відбитки пальців юнака, які переслали в департамент. 5 березня 1998 році Беверлі зробила вражаючий дзвінок Паркеру, стверджуючи, що її син Ніколас був самозванцем. Детектив домовився про зустріч з Ніколасом. Наступного ранку він запросив юнака до забігайлівки. Детектив намагався зробити розслабляючу атмосферу. Паркер сказав, що юнак засмучує свою матір, на що Ніколас відповів: «Вона не моя мати, і ти це знаєш». Детектив натиснув далі, запитуючи, чи не збираєшся ти сказати мені, хто ти? Відповідь хлопця була відвертою. «Я Фредерік Бордо, і мене розшукує Інтерпол». Детектив вибачився та пішов до туалету, де негайно зв'язався з Ненсі. Фішер, в свою чергу, зв'язався з Інтерполом та надав показання. Приблизно через годину Паркер відвіз хлопця до квартири Беверлі, де на нього вже чекали правоохоронці. Бордо здавався без опору. Він народився 13 червня 1974 році. У жовтні 97 року Фредерік опинився в жахливій ситуації в Іспанії. Будучи дорослим із судимістю, він розробляв зухвалий план уникнути покарання, видаючи себе за зниклого підлітка. Таким чином він намагався уникнути юридичних наслідків, переконавши всіх, що він Ніколас. Він довго виношував цей план. Одного вечора Бордо прийшов до Національного центру зниклих і експлуатованих дітей у США. Використовуючи англійську, яку він вивчив під час своїх подорожей, він описав перелякану дитину, яка була схожа на нього, і запитав, чи є у них хтось схожий. На диво, його опис збігся з описом Ніколаса Берклі, який зник у березні 94-му році. Фредерік змінив колір волосся та викликав офіцера, відповідального за справу Берклі, стверджуючи, що це він. Далі він намагався переконати владу та родину. Він вигадав історію про те, як його зовнішність змінили під час експериментів. Після зникнення Ніколас старший, брат Джеймсона, став поводитись дедалі дивніше. Його поведінка стала більш агресивною, Та непристойнішою. Він був затриманий за напад на поліцію. За словами Керрі, зникнення Ніколаса дуже вплинуло на Джеймсона. Він почав вживати наркотики. Родина стверджувала, що брат звинувачує себе, тому що має почуття провини, тому що Джеймсон не відвіз його додому того дня. Проте з часом старший брат вирішив подолати свою залежність та звернувся до реабілітаційного центру, успішно її поборовши. Після програми реабілітації він залишився у закладі понад рік, працювавши консультантом. Він був у центрі, коли Бордо почав видавати себе за Ніколаса. Джеймс спочатку не хотів зустрічі з ним, проте через 1,5 місяці він все ж таки наважився та завітав до Керрі, де на той час був Ніколас Бордо. Поведінка старшого брата була дивна, хоча при зустрічі Джеймс обійняв брата. Після короткої розмови Джеймсон попросив вийти Ніколаса назовні та простягнув руку до нього, даруючи намисто з золотим хрестом. Старший брат пояснив, що це для нього, та надів йому на шию і більше не повертався. Борден розповів, що було очевидно, що Джеймсон знав, що сталося з Ніколасом. Тут же треба задуматись, хто кого справді обманював. Після того, як Фредерік переїхав до Беверлі, він помітив такі дивні моменти, як стримана зустріч з Беверлі біля аеропорту і небажання Джеймсона відвідувати його тоді, як Керрі була дійсно рада зустрічі. Мати ставилась до нього не як до сина, а більш як до привида. Він стверджував, що був один дивний епізод. Залишаючись з матір'ю в п'яному стані, вона вигукнула: «Я знаю, це Бог покарав мене, надіславши тебе до мене. Я не знаю, хто ти в біса та чому це робиш». Саме Беверлі потім не могла пригадати такого випадку. Зрештою, Фредерік був судим у вересні 98-го року та звинувачений у шахрайстві. Федеральний суд Сан-Антоніо засудив його до 6 років позбавлення волі, перевищуючи рекомендовану тривалість. Після закінчення покарання у 2003 році Фредерік був висланий до Франції, де швидко відновив своє кримінальне життя. Він намагався стати іншим загубленим підлітком. Він видавав себе за Лео Балі, 14-річного француза, який зник безвісти у 1996 році. Проте за допомогою тесту ДНК суд остаточно викрив неправду і його знову засудили. У 2007 році він одружився на француженці, став батьком 5 дітей.
Справа Ніколаса Барклі так і не була розкрита. Підозра падала на його старшого брата Джеймсона, як на потенційного підозрюваного. Старший брат боровся з наркотиками та трагічно пішов з життя через передозування кокаїну у 1998 році. Зникнення Ніколаса поліція відносить до категорії втеч. У 2012 році Netflix випустив документальний фільм на основі цієї історії. Тож, я гадаю, що винен не брат, а винна мати, тому що говорили за те, що в них були конфлікти, і він міг кричати на мати або ображати її. Я думаю, що просто брат допоміг матері уникнути цього або заховати десь залишки Ніколаса. А як гадаєте ви? Напишіть мені у коментарі. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь. Па-па!